Озвучували комікс «Цвинтар шкільних автобусів», розділ перший та другий озвучували Krivetki.
Час! Вісім хвилин.
Ще трішки. Як близько. Цвинтар. Зачиняй ворота, зачиняй ворота! Добре, гайда в автобус. Ех, от лайно. О, стукіт припинився. Ймовірно, здався. Чи пішов.
Як?
Ми можемо відчинити задні двері?
Вони заблоковані. Що, що ми будемо робити? Е, вмирати? Айдене! Всі в нормі. Лол, ледь не вмерли. Фізично так.
Ментально ні. Ах, це було близько. Хтось е, зробив домашку?
Домашку?
До біса її.
Гей, Еш! Минула ніч була не дуже, еге ж? А я зробив домашку. Хочеш списати?
В нього нескінченний запас енергії. Дякую.
Добрий ранок.
Айден, Бен та Ешлі.
Тепер вони такі кожен ранок. Вони взагалі сплять вночі.
Добрий ранок.
Раночку. Добрий ранок, містере Томасе.
Вітаю.
Раночку.
Тайлер та Тейлор. Логан.
Будь ласка, здайте своє домашнє завдання.
От лайно, знову проспала урок. Схоже, інші також. З такими темпами нашим оцінкам хана, але мало що можна зробити в нашій ситуації.
Ешлі, ми збираємось пообідати разом. Знаєш, побазікати про всякі штуки.
Гаразд. Він завжди говорить шутки, коли мова йде про фантомів. Хоча їм підходить.
Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Слідкуйте за новинками. Кохаємо вас!